Гайка заклепка М4 стальна буртик малий потай з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М4 у листі товщиною від 0,5 до 3,0 мм. Вага 1,0 г. Довжина 10 мм. Діаметр буртика 7 мм. Діаметр основи 5,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручення мінімум 4,0 Нм. Зусилля на виривання мінімум 6470 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1620 ньютонів.